Вітаю вас, шановне товариство! Достатньо давно я вже не грав багато пабліків на стрімі, і в перерві між великими турнірами, а конкретно між PGL Валахією і Dream League, та й під час PGL Валахії в цілому, я доволі часто граю саме ці пабліки. Тому я вирішив зробити для вас оновлений tier-list офлейнерів в патчі 7.37d, адже все достатньо сильно змінилось і мета зараз відрізняється від того, що було раніше. У цьому відео я буду вам розповідати про топ-5 офлейнерів цього патча. Ви ж не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитися відео. Напевно, свій топ буде правильно почати з героя, котрий в моєму розумінні є найсильнішим, але він є командним. Враховуючи, що зараз мета аур, мені здається, що на ньому більше треба акцентувати увагу. Наступним героєм буде персонаж, котрий може солити ігри прям один своїй команді і грає тільки на себе. Так от, герой найбільш командний зараз і найкращий в моєму розумінні — це Бісмастер. Що ж зараз змінилось такого, що його варто пікати? По-перше, на ньому змінилась грань. Тепер треба брати ось цю грань на ауру. Тут, чесно кажучи, я побачив це вперше в матчі Наві, і це дійсно є дуже дієвим. Що робить ця грань? Ця грань дає додаткову швидкість атаки Бісмастеру і його сумонам за кожного юніта, за кожного кріпа, котрого засумонив Бісмастер. Відповідно, по дефолту у тебе може бути два кабанчика і пташка. Це на останньому левелі плюс 18 attack speed а, але плюс до цього ти адаптуєш свій item build. Ти береш собі домінатор. Зараз трошки про це детальніше. Закупляти треба апнуті стійкі гілочки, і далі ти просто рашиш собі домінатор. Якщо у тебе хороша лінія, ти спочатку купляєш собі діадему ось цю. Якщо у тебе лінія така собі, то можеш взяти шолом, щоб більше грати на свій фарм. Качаєш, відповідно, як старий дуже бісмастер, де ніхто особливо не качав сокири, качаєш просто кабанчиків і пасивку. Ще одна особливість героя — це те, що він перемагає майже будь-яку лінію, адже в нещодавних патчах відносно бісмастеру регулярно апали кабанчиків, йому нерфили аганім, нерфили сокири, талант на 10 рівні, ну і коротше, що йому тільки не нерфили для того, щоб item build з аганімом не так ефективно працював. І от донерфились до того, що всі просто миттєво переключились на домінатор, і це є дуже потужно. Дефолтний твій move на бісмастері — це спушити тут tower, прийти на mid, нав'язати тут ось таку бійку ворожій команді, вбити ворогів, забрати mid tower, і майже вся гра вже зроблена бістом.
Dire's middle tower is under attack.
Ну а найбільша імба — це знайти ось цього троля і забрати його собі домінатором. Що дає цей троль? Троль сумонить трьох скелетів, котрі також рахуються ось в цю пасивку. Відповідно, ось тут у мене пасивка в 3, але attack speed а у мене 95 на тролі і на сумонах. Відповідно, будь-які вежі демонтуються майже миттєво.
Dire's bottom tower is under attack.
Якщо у ворогів гліфи нема, ти можеш соло забирати майже tier 2 tower, і тобі ніхто не завадить.
Dire's bottom tower.
Тут є ще одна особливість. Домінатор другий не грейдить. Купляють собі далі драма для того, щоб барабанити в них і ще більше наносити демеджа. Купляють собі pipe, Владмір чи щось на кшталт цього, а другий домінатор купляють трохи згодом.
Radiant's middle tower is under attack.
Чому так? Якщо подивитися на другий домінатор, це доволі таки коштовний артефакт, котрий ніякої аури, окрім аури кріпа, тобі не дає. Да, він дає тобі статистики круті, але це загалом все. І на такій стадії набагато профітніше купити собі драма, умовно, і там Владмір майже за ту ж саму ціну. Ну, трошки дорожче, звісно, це буде, ніж апнути другий домінатор, аніж догрейдувати якраз таки другий домік. А трохи згодом, якщо гра затягнеться, можна взяти собі вже цей другий домік і забрати бажано великого ось цього голема, котрий ще буде бафити твою команду і давати їй ХП, а в комбінації з Крімсоном це взагалі імба. Ви думаєте, я забув? А ні, я не забув. Я буду вам нагадувати на час цього збору, що Оркфол триває. Ми майже вже заїхали в Миколаїв. Залишилось 40 тисяч гривень, і ми будемо в цьому прекрасному місті. Нагадую, що Оркфол – це подія, котра призначена для того, щоб зібрати на засоби РЕБ і дрони для Азову на 10 мільйонів гривень. Ми це робимо нашим Dota 2 ком'юніті, і без вашого донату ми ніяк не впораємось. Нагадую, що якщо ви закидуєте 100 гривень, ви можете виграти девайси від Logitech, крісла від Andasite, ящики енергетику від Нонстопу, знижка на доставку від Локо, смаколики від Том, настільні ігри від Kilo Games і ще платинову картку від Монобанку на 2 роки безкоштовного обслуговування. А якщо ви закидуєте 300 гривень, то ви гарантовано отримуєте Монобанку карту ось з таким дизайном Dragon Knight. А якщо ви гіпершейх, котрий закинув 10 тисяч гривень, не забудьте вказати свої контактні дані для того, щоб вам відправили прапор України з підписом Хіміка в кінці збору. Дякую, друзі, долучайтесь, Оркфол буде в описі, а баночка в коментарях під цим відео. Наступний персонаж, котрий мені прям дуже подобається, це Найтсталкер. До цього патчу його вважали вже таким мертвим героєм через те, що Darkness більше його ультимейт не рефрешив йому спели, відповідно, це позбавило його другого войда після активації ультимейта, третього спела, якщо у тебе є шард, другий раз натиснути можна було, ну і відповідно Сайленса.
Dire's courier has been slain.
Але трошки згодом аури почали в доті нерфити, Найтсталкера потрошечки почали згадувати, і от, мені здається, він вже відчутно повертається в доту.
Dire's bottom tower is under attack. Radiant's top tower is under attack.
Я беру пріоритетно ось цю грань, тому що я граю на Найтсталкері часто проти багатьох сейвів, а вона нівелює можливість сейвити героїв. Відповідно, ти в тімфайті можеш дати комусь войд, і у нього зменшується відчутно vision, ти можеш вбити цього персонажа.
Ya mi amor, ya. Ya mi amor.
Це працює як з ареною Марса, якщо ти дав войд якогось персонажа і поряд з ним нікого немає, він не показує нікому, що відбувається в цьому войді, і ти його фокусуєш.
Dire's structures are fortified.
Плюс, коли союзники їх не бачать, войд ще демажить по 50 демеджа протягом 4 секунд. Альтернативна грань — це те, що гра у тебе починається вночі, але вона, ну, я не сказав, що вона імбова, тому що Да, ти можеш там перші 5 хвилин краще стояти, і проти дійсно потужних ліній, напевно, краще взяти цю грань. Але є у неї і відчутні мінуси, котрі полягають в тому, що потім наступає п'ята хвилина, починається день, і ти слабкий на лінії. Тому я пріоритетно беру ось це. А суперники якраз таки після п'ятої хвилини ще тебе сильніше починають напрягати на laning стадії, а шостого левелу у тебе ще й близько нема. По item build у у нього один зараз item build. Береш собі фейзи, bracer стіки, рашиш філактерію, далі береш собі Blink Dagger, Black King Bar, грейдиш ханду. Звісно, при цьому треба не забути про shard. Ну а далі вже як карта ляже. Якщо у тебе в команді немає нуліфаєра, то бери собі нуліфаєр. Тут у мене нуліфаєр був на алхіміку, тому можу дозволити собі взяти Октарін. По талантам тут доволі просто також береш собі всі ліві таланти. На 15-му тут суперечлива історія. Інколи бачив, як люди беруть собі damage з ультимейта, але, як на мене, це не зовсім правильно. Так, хоч це і добре комбінується з хандою, але 35% опору до ефектів — це занадто сильно. Наступний персонаж — це Енігма. Її в цьому патчі не чіпали, вона достатньо довго вже утримує топ офлейнерів, і нічого, в принципі, не змінилось. Її так само можна продовжувати пікати. Єдине, що я б рекомендував, ну, в цілому це на багатьох офлейнерах, брати ось такий зараз закуп, брати саме стіки і гілочки. Якщо треба bracer або там null талісман, то тільки один bracer або null талісман брати, не йти ось всю от історію з двома цими айтемами.
Radiant's courier has been slain.
І також хочу відмітити, що, скоріш за все, ось цю грань не треба брати, бо вона доволі таки юзлесна. Я б рекомендував навіть при тому, що альтернативну грань, коли вороги від Енігми біжать, ти сповільнюєш її, хоч її і нерфили, але її все рівно краще взяти, бо з прокачкою рівнів вона апається, і по грі це в деяких ситуаціях буде корисно. Хоча ця грань, якщо тебе сильно дамажить на лінії, також непогана, бо може з'явитися бонусний едалон, і це, можливо, також допоможе. По артефактам тут все просто. Ти береш собі дві аури, це, скоріш за все, будуть драма на перші гроші, потім береш pipe, і якщо нічим збити Black Hole Black King Bar, береш собі Blink і БКБ, адже це дає наступний результат. Ти завжди зможеш зайти в late game, де тобі нічим збити Black Hole, купити 6 слотів на Енігмі і гарантовано майже. Ну, тут тільки треба бути терпеливим на Енігмі, щоб кастувати ось такі Black Hole.
Radiant's top barracks have fallen.
Не треба нікуди поспішати, і я впевнений, ваші Black Hole в іграх будуть виглядати тільки так. Наступний герой — це Лікан. У нього тут є достатньо різні ситуації. Ти можеш брати як Бістмастер просто перший домінатор драма Владмір Кірасу, максимально в аури скуплятися, а потім лише догрейдувати другий домік. Але я б рекомендував все ж таки брати другий домік, а потім вже драма плюс Кірасу, адже це також будуть аури, хоч вони будуть і трошки згодом. Конкретно в цій грі я граю проти Найтсталкера, котрого пікнули одночасно зі мною, тому я вирішив залишити перший домінатор. Взагалі помічаєте, як мета сумонів виривається в топи по вінрейтам зараз на офлейні? От-от, тому не полінуйтесь спробувати нормально контролити сумонів. Єдиний момент важливий — це щодо грані. Загалом я пробував грати з ось цією гранню, і Ну, вона, чесно, не супер вражає. Те, що ось ці вовки, вони апаються, так, це прикольно, але при цьому у тебе зменшується 10% демеджа з третього спела. Хауль також менше зменшує армора ворогам, ну і менше зменшує їм демеджа, відповідно. Це в деяких ситуаціях вирішує. Плюс ти постійно можеш спамити Хауль, тут також КД менший був би, якби він 4 у мене міг би бути прокачаний. Відповідно, більше прокачаний Хауль — це ти швидше лінії пушиш, тому що вночі він по всій карті діє. І, ну, сумнівна, коротше, якість ось цієї грані, як на мене, треба тестувати трошки іншу. Під іншою гранню я маю на увазі ось це саме, адже ця грань дає критичний удар на всі істоти, підконтрольні лікантропу.
Radiant's bottom tower is under
Ну, коли він ультимейт натискає, тобто це старий ульт. Але плюс до цього, якщо ти вбиваєш якогось героя на лікані, що доволі часто трапляється, коли ти граєш проти саппортів, то тобі ще подовжується дія ультимейту аж на 5 секунд. Загалом тригером піка лікана є те, коли ти бачиш, що саппорти ворожі дуже страждають від твого героя. Відповідно, Shadow Demon і Clockwork якраз таки є такими персонажами. Ну, а якщо ти затягуєш late game, проти твого героя майже unreal їм грати.
Radiant's bottom tower is under attack.
Тільки не забудь про Nullifier, бо буде якийсь підсейв у ворогів. Хотів би сказати, що наступний герой — це Бруда, але вона не в топі по вінрейту, і тут дійсно треба шарити дуже добре, що робити на цьому персонажі.
Radiant's middle tower is under attack.
Тому просто скажу, що цей герой і на керрі, і на офлейні доволі потужний. А от п'яте місце, як на мене, посідає моя улюблена легіонка. Акса я не зовсім вважаю героєм в сучасній меті, але от легіонка, враховуючи, що підсейву може не бути у ворогів, то її можна сміливо пікати. Бо вона багатьох керрі героїв зараз доволі непоганий пік. І в Луну метову, і в Брістлбека, котрого також часто, часто можуть пікати. Лишень треба хорошого сапа з нею на lane взяти, і там далі можна засноуболити, як на старій добрій легіонці. Єдине, над чим добре подумати, це брати Аганім чи Black King Bar третьою шмоткою.
Dire's bottom tower is under attack.
Чому тут є вибір? Дивіться, Аганім наче виглядає доволі зрозумілим рішенням, так? Адже Аганім дає невразливість до негативних ефектів і збільшує тривалість дуелі. Але багато хто забувають один важливий момент, це те, що Аганім не дає Magic Resist.
Dire's middle tower is under
Тобто, якщо ти задуелиш якогось героя і умовно ти будеш грати проти Сенкінга, котрий кастане епіцентр, то ти будеш отримувати full damage. Так само, як і проти ворожого Скаймага. Ти так само будеш отримувати full damage від цього Скаймага з магії і можеш доволі таки швидко відкиснути.
Dire's middle tower is under attack. Are you okay?
А по всьому іншому там стандартний item build. Береш собі Blink, Blade Mail, береш собі або БКБ, або Аганім, а далі по ситуації. Nullifier рекомендував би, скоріш за все, але і можна Кірасу, якщо Nullifier не потрібен. Так, і важливий момент, на 10 рівні бери собі талант на Press the Attack і на 15-му також. Хоч і оце це прикольний талант, але Press the Attack він бафає і тебе, і союзників по грі. Навіть якщо ти випадеш трошечки з катки, все рівно ти зможеш бути в ролі бафера доволі хорошим персонажем. Ще маленьку ремарку наостанок хочу зробити, це про героя Сенкінга.
Про ось цю грань Пиловий Диявол я вам рекомендую відмовлятися від неї, її відчутно сильно понерфили. Якщо ви хочете спамити цього героя, пробуйте обов'язково брати ось цю грань на пісочок саме, адже тут відчутно збільшується радіус піска, окрім того, що дається ще інвіз від цієї грані. В порівнянні, щоб ви розуміли, як це виглядає, ось так виглядає пісок з інвізом в тімфайті, з Блудстоуном, звісно. А ось так виглядає з гранню Пиловий Диявол. Ну, це навіть не зрівняється ні з чим. Тут з інвізом здається, що ну в два, може навіть в 2,5 рази більше. Тому хочете грати на СК, грайте все ж таки на ось цій грані. Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами на матчі Наві на PGL Валахії. Вони будуть грати проти команди Alliance сьогодні о 16:00. На все добре.